Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні будемо консервувати огірочки. У нас огірків родили не дуже добре цього року, але ми без огірків не залишилися. Добрі люди, наші друзі, мають тепличку і вони нас благословили ось такими прекрасними огірочками і ми сьогодні їх будемо консервувати. І в першу чергу, що потрібно, це на 2 години їх. Закинути у холодну воду, щоб вони трошки постояли у водичці. А тим часом будемо підготовлювати баночки, все в баночки, поки вони будуть набиратися водички, так би мовити. Тому хочемо всі разом, всі вирішили мені допомогти, і дітки, і Саша, щоб гарненько все закрити і зимою смакувати. Залишайтеся з нами, думаю, вам буде з нами цікаво. Помічник вже перший є в мене. Зараз ще десь дівчата підійдуть. Все, що були покриті, далі ще. Угу. Поки Саша там працює з огірочками, а мені захотілося підкріпитися. І будемо їсти кавунчика. Домашній з поля. Полтавські кавунчики. Ох, бабіг. Підкріплюся і буду приступати до роботи. Ну як тобі кавунчик? Межний. До речі, в нас кавуни на Полтавщині по 10-8 гривень. Різні ціни є. І з поля не кроплені без хімії. Це також наші знайомі, вирощують і нас пригостили. Дари літа. Поки біля огірків немає що робити зараз для Саші, він часу не тратить, а вирішив поскладати дрова. Залишилося зовсім мало, і буде квітка, буде порядочок. Прийшли мої помічнички з лялечкою. Ти купуєш головку. Ай yeah. ви мої малята. А я ще буду закривати кетчуп. Підготувала помідори. 5 кг помідору потрібно. Перчику ще кілограм і цибулька. І буду варити. Хай собі вариться, поки ми будемо займатися огірочками. Yeah. Yeah. Ну що, ж, ми працюємо вже. Я мою баночки. Саша допомагає мені полоскати. І будемо приступати до огірочків. А діночка на качелі собі катається, так? Діночка, що там ти? діночка слоника глядить. Я підготовлюю чесник, баночки помили і підемо по крі і по хрі. Чесничку треба багато, в кожну баночку. Це ж у нас іде далі. Ці баночки у нас будуть із чилі. Ці будуть французькі огірочки. Сюди додаємо часник, два-три зубчика на баночку, віточку, зонтик, кропу тату робить, да? хрін і чорний перець горошок. І все. І, все, і огірки, звичайно. На французький ми додаємо моркву, кріп зонтики, лавровий лист і гірчицю горошку. І все. Ось так підготовлюємо все, а потім будемо накладати огірочки. Ко? Угу. І це теж це возиться, так? Да? Так, да, так, да, так. Да. не, далеко? Не, ні, не ні, безпомнів. Сортувати великі Угу, Краще так. сортувати, так. Да. Угу. Які в мене помічнички, Вінночка відповідає за воду, наливає нам свіжу водичку, чистеньку. Юлечка миє. І сортуємо більші до більших. Середні менші, Ай, це помічничка мамина. Ось такий прекрасний день у нас сьогодні вийшов. Дуже люблю такі моменти, коли ми всією сімейкою можемо щось разом працювати, і дітки разом з щасливі з татом з мамою, і мені добре, коли чоловік щось допомагає, тому ціною і тішуся цими хвилинами. А на рахунок рецептів хотілося б ще сказати, що всі ці рецепти вже є в нас на каналі. Якщо вам. Захочете повторити якийсь рецепт, я залишу вам ссылку під відео, і ви зможете перейти і переглянути. В описі під відео також будуть написані всі пропорції. Тому, якщо вас зацікавив якийсь рецепт, просто переходьте, дивіться і консервуйте. Дуже любимо ми ці огірочки, закриваю так вже декілька років. Трошки чилі, трошки з гірчицею. З гірчицею трошки солодші, але з чилі деколи хочеться таких. Пікантніших. Тому готуйте, нехай у вас все добре. Ценочка робить. Накриваєш кришечкою, так? Да? Накривай, давай. І Юлечка хоче теж, так? Да? Всі в черзі мамі допомагати. Дата. Ось так. І давай, Юлічку, ще кришку одну зараз, Юлічка буде. Накривати. Мама накладає огірочки. Тут ось так. А далі беремо трошки менше ось так. Саша мені вже повідрізав до ножки. І красота. Це сюди ще. Так. І ще маленьку треба зністи. І ок. Намочиться, воно поміститься. Накривай, щоб сміточку не летіла туди. О, точки намочені, то точки не помісні. Ну що, я вже маринад зробила. Весь маринад я напишу в описі під відео, але в нас на каналі вже є ці два рецепти, які я закриваю. Із кетчупом чилі. І французькі. Кришечкою накриваємо і можна ставити вже. І да, да, да. Ось кришечки. Робимо ми на дворі. Саша зварила ось таку штуку. І дуже гарненько багато вміщається. Зараз тільки колір поміняють. Я достаю, закриваю і вкутую під ковдру. І буде красота. Тому ось так, вогонь горить. Так, водички давить. Водички. Достатньо, достатньо. Чуть-чуть. Нормально, там до половини, більше половини. І все. І все, зараз треба спостерігати, колір почне змінювати і доставати. А тут зараз ще трошки дороблю одну порцію маринаду. От огірочки наші готові. Подивіться, тільки починають змінювати колір. Я виймаю, ми виймаємо. Тільки почали змінювати колір і ставимо. Перевертаємо. До речі, дуже класна штука, оця, що виймати, купували в аврорі. Дуже класно в неї доставати баночки. І все. Прямо тут на дворі ми їх накриємо ковдрою, а завтра вже позаносимо в погад. Наступна партія в нас вариться, ті вже вкутали. І поки ми все тут підготовлювали, Матвійко наш, мій брат, приготував таку смакоту картопля з курячим філе і з шампіньонами. І Будемо зараз вечеряти в нас вже вечір, і далі працювати. За до столу Юлія Завчаток своє там заняття. Пахне дуже смачно. Все, тому ми будемо смакувати. Ви також працюйте, смакуйте і відпочивайте. Ось, подивіться, яка краса. 12 років хлопцеві, а яку смакоту готує. Весь в тата. Все, їмо. У цьому наші огірочки ще не закінчилися. Робимо ще такий, ніби як салатик, також є на каналі. Зараз ми оце варимо, консервуємо, а потім, коли відкриваємо, додаємо наверх варені яйця і такий салат. Дуже смачний. Хто вже закривав? В коментарях писали, що сподобалось. Тому огірочки залишились, то ще ось так. Тут цибуля, морква, огірки і маринад. І все. Декілька хвилин простерилізувати і готово. Ну, все, нарешті робота зроблена. Що в нас вийшло? Це все огірочки. Будуть її ну, закутувала, трошки відкрила вам показати. Це ось цей салатик, що я говорила. І кетчуп. Оце сьогодні що закрила, вийшло 7 баночок. Дуже такий гарний густий кетчуп. І з перцем, і цибульки я закриваю. Тому роботу зроблено, можна спокійно йти відпочивати, зимою буде ще їсточки. На цьому хочу вже попрощатися з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!